Друзі, до вашої уваги чергова порція новин, які підтверджують просто цинізм у великій політиці. Поки Росія просувається на фронті, криваво б'є по українських містах, Дональд Трамп ще й намагається звинуватити в цьому Україну. І в мене питання: а коли настане та межа, коли Трамп нарешті зрозуміє, що Україні треба допомагати? Поки що виглядає все навпаки. Допомагає він якраз не Україні. Давайте почнемо з фактів. Росія не просто наразі атакує Україну, вона і ще й просувається на фронті. Наприклад, на Сумщині аналітики Deep State б'ють на сполох. Ворог окупував Кіндратівку та Олексіївку на півночі Сумщині, просунувся також біля Біловодів, Локні та Садків. Росіяни знайшли таке слабке місце в обороні Збройних сил України поблизу стику трьох областей, ну і цим, на жаль, користуються. Харків також під вогнем. Місто знову пережило сьогодні комбіновану атаку, внаслідок якої постраждали 21 мирний житель. Серед них є навіть немовля та 14-річна дівчинка. Це жорстокість, яку неможливо ніяк виправдати. Загалом за одну ніч ворог випустив по Україні 215 повітряних цілей, 206 БПЛА та 9 ракет. І на тлі цих жахіть Трампу досі недостатньо фактів для санкцій. Після масованого обстрілу України Трамп заявляє, що операція СБУ «Павутина» дала Путіну привід для відповіді. Друзі, ви відчуваєте, він виправдовує дії Кремля, а не дії України. Це що взагалі за логіка? Ми що, навіть не маємо права на захист? Також Трамп порівняв війну з двома маленькими дітьми, що б'ються як божевільні в парку. Президент Зеленський одразу різко відповідає на це. Ми з Путіним не діти, він вбивця, який прийшов до цього парку, щоб убивати дітей. Зеленський підкреслює, що Трамп та інші політики за тисячі миль від України і не можуть повністю відчути та зрозуміти цей біль. І це правда. Ну добре, ви скажете, що це лише заяви, конкретних кроків немає, але я вас засмучу. Wall Street Journal повідомляє, що Білий дім просить сенатора Грема пом'якшити санкції проти РФ. Вони хочуть зробити їх не обов'язковими, а такими, що застосовуються на розсуд президента. Ви відчуваєте, що відбувається? А це пряма лазівка для ослаблення тиску на Кремль, коли він буквально кривавить наші міста. Тобто Трамп сам заявив, що застосує додаткові санкції лише якщо це буде необхідно і якщо Росія не збирається укладати угоду. Тобто бомбити по містах, захоплювати наші землі – це окей. А от якщо Росія не укладе угоду, яку буде, до речі, Трамп вважати хорошою або поганою, то тоді введуть додаткові санкції.
І, на жаль, друзі, це не єдиний такий випадок з боку США під керівництвом Трампа та його адміністрації. Це не просто один раз там Трамп сказав щось невдале. Це вже схоже на якісь системні дії. Нового пакету допомоги досі немає, санкцій немає. Тепер ще й прохання пом'якшити ці санкції. Я вже мовчу про риторику Дональда Трампа, яка постійно звинувачує то Зеленського, то вже Україна винна в тому, що захищається. А слова Трампа про те, що Україна дала привід Путіну, це не просто риторика, це моральне виправдання агресора. Але що, друзі, найстрашніше, а це не просто випадкові заяви чи політичні помилки. Це схоже вже на системний підхід, який б'є по нашій обороні та грає на руку ворогу. Виникає, звичайно, логічне питання, коли вже настане та межа, за якою США усвідомлять, що їхні політичні ігри коштують українцям життя. Чи не надто багато української крові зараз на руках тих, хто міг би, але не діє рішуче? Але Україна не здається. Збитий Су-35. Сьогодні вранці на Курському напрямку наші воїни збили російський винищувач Су-35. Дуже дорога машина, а це значна втрата для ворога і чергове підтвердження майстерності наших захисників. Також Франція виготовить дрони в Україні. Тобто вони хочуть розмістити свої виробництво на території нашої держави. На щастя, не всі країни займаються політичними іграми. Міністерство оборони Франції оголосило, що французькі компанії вироблятимуть дрони прямо в Україні для Збройних сил. Це приклад реальної дієвої допомоги та віри в нашу перемогу. Тож, друзі, висновок можна зробити наступний. Нам доводиться протистояти не лише жорсткому ворогу на фронті, який не шкодує ні дітей, ні старих, а й наративам, що фактично виправдовують його дії. Коли вже нарешті світ чітко розставить пріоритети і усвідомить, що Путін – це вбивця, а не дитина в пісочниці. І коли дії США стануть беззаперечно на нашому боці, а не балансуватимуть між допомогою та послабленням тиску на агресора. Я вам дякую, підписуйтесь, до зустрічі.